Обмеження габаритів, швидкості та ваги автотранспорту. Такими знаками зустрічає водіїв новозбудований міст через річку Апшицю. Не так давно поруч вище по течії був ще один міст – транспортний. Та висока вода у 2008 році підмила береги, і переправи без опори не встояли.
Ну, от видите ви, як тут є вже на самом деле, ну, десь 14-16 метрів був мост. Старий мост, що при Союзі. І з тих пор ні ремонту, ні якого фінансування. І знесло.
Відрізаними від світу залишилися 220 дворогосподарств урочища Ремітки. Позбавлені основного і пішохідного мостів, люди добиралися до власних будинків вбрід через річку, а власний транспорт залишали по той бік Апшиці. Численні комісії, направлені районною владою, зафіксували факт знищення мостів. На цьому все й зупинилося.
Вони сі дивили, все були тут, але ніхто нічого нам не допомагав. Допомагало кожна людина, що тут жиє, кожен то допомагав, всі робили.
Роботи з будівництва мосту розпочалися минулого року. Обійшовся він людям у 60 тисяч доларів США. Для мосту обрали найвужче місце на річці, в кілометрі від зруйнованого. Гарантій, що наступний підйом води не розмиє береги і тут, не дає ніхто. Їх потрібно укріпляти, а таких коштів уже не зібрати. На допомогу влади, кажуть люди, й не сподіваються. Міст витримує тільки малогабаритний транспорт. Про спецтехніку для будівництва людям потрібно забути. До того часу, поки на місці зруйнованого транспортного не збудують новий уже спеціалісти. Відсутність мосту – проблема і для школярів.
Діти ходять у школу у Верхньому Водяному, і їм треба такий круг робити сюди через це місто, а там рядом, де вони живуть, нема.
Звісно, пройти зайвих 2-3 кілометрів твердою поверхнею краще, ніж йти вбрід 5-10 метрів через річку. Але питання будівництва транспортного мосту не зняте. Коли його вирішать, ніхто не знає. Та всі знають, що таких коштів уже й цілим селом не зберуть.